Наша Асоціація регіональних засобів масової інформації розробила проект «Медіа-менеджмент від комунальної газети до успішного медіа». Якраз цей проект, він і приурочений до реалізації закону про реформування. Зорієнтований на практичну допомогу колективам редакцій, тобто нам з вами, і в основному спрямований він на має таке освітнє спрямування і плюс практична допомога редакціям у вирішенні от тих проблем, про які ми говорили у першій частині. В тому числі, що стосується юридичного супроводу цього питання, бо, як ми сьогодні говорили, у нас є, в принципі, два види проблем, які виникають. Перше – це деякі непорозуміння з співзасновниками, але ці непорозуміння, знову ж таки, з співзасновниками в більшості випадків мають вирішуватися, знову ж таки, в юридичній площині. Тому роботи дуже багато. Значить, цей проект підтриманий програмою «Медіа». Вони дають значну частину фінансів. Єдине, що ще нам треба разом з вами, бо, як ви знаєте, грантодавці люблять співфінансування, тому ми так продумали і вирішили, що це буде як благодійні внески, там по кілька сотень від редакції гривень, зробити внески для того, щоб ми успішно цей проект реалізували.